Троє підлітків з опіками обличчя потрапили за тиждень в одну з львівських дитячих лікарень. Усі випадки після спроб зробити саморобну петарду. Відеоінструкції з ефектними вибухами мають сотні тисяч переглядів у соцмережах. Звідти постраждалі взяли, так би мовити, керівництво до дій. Чим можуть закінчитися такі розваги і як батьки можуть зарадити небезпечним іграм, дізнався Роман Гаврилів.
Закрути прям сильно. У тебя сумка выпала.
Цим підліткам із Дніпра поталанило, їх не зачепило. Таке відео одне з багатьох, які можна знайти в соцмережах. Схожими кадрами надихнувся і 12-річний В'ячеслав зі своїм другом. Хлопці придбали все, щоб виготовити петарду, і пішли на пустир.
Друг зірвав, ну, все нормально було. Я бутилку поставив і взірвалося. Взірвалося прямо перед лицем, тільки встиг відкинути, але недалеко.
Славко не міг розплющити очей.
Побачила таке, якби його побили. Поцарапали по асфальті. Ми мили очка, бо дуже сильно його пекли, не міг відкрити. Заваркою промили звичайним чорним чаєм.
Коли не допомогло, поїхали в лікарню. В'ячеслава поклали у стаціонар. У нього уражені кінцівки та обличчя.
Я тобі поправлю, можна? Так. Знову поправляю, вкотре вже. Дивись, тебе така класна зачіска стає під твоєю сіткою. Просто пушак. Супер.
Хірургиня Галина Саян каже, з такими самими ранами обличчя через саморобну вибухівку врятували ще двох хлопчаків, старшому – 15.
Декого прийдеться, можливо, оперувати. Зараз ми їх ведемо консервативно. Проте так, як би ми цього не хотіли, проте рубці у них будуть.
Усіх, крім В'ячеслава, виписали. Його відпустять додому найближчими днями. Та на лікування піде близько 3 тижнів.
Частинки металу біліють, тому що виділяється активно вибухонебезпечний газ. Колба досить сильно нагрілася.
З тими самими складниками і за тими ж інструкціями соцмереж кандидат хімічних наук Ігор Муць проводить експеримент. Усе, щоб показати інтенсивність реакції. Він це робить у лабораторії у рукавичках та захисних окулярах. Тільки за цих умов можна працювати з реагентами. Саме такий розчин і опинився на обличчі Славка.
Утворюється займистий газ водень, тому такі реакції є небезпечні не тільки від самого вибуху самої банки, а в тому числі з можливістю виникнення пожежі після такого невдалого експерименту, особливо якщо він відбувається в закритому просторі.
Психологиня Ольга Шевченко, яка працювала з постраждалими дітьми, переконана, цікавість до таких дослідів природна для підлітків. Та вкрай потрібно, щоб діти пам'ятали про безпеку. Тут важливі і роль школи, і батьків.
Якщо досвід школи не є підкріплений сім'єю, соціумом, в якому він зростає, то він лишається лише академічним досвідом стін школи.
Тож найнадійніший спосіб захистити школярів – проводити досліди разом із ними. Зі Львова Роман Гаврилів, Юрій Холобінка, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.